Привіт!
Привіт.
Результативний похід.
Показуй.
Можна знімати розпаковку.
<laughs> Давай.
Я у мирі киднула тканину на постільне белье.
Ух ти.
Так, зараз будемо при роботі.
Що за якість?
Сатін. Сатін. Компаньйон.
О, клас.
Зараз будемо шити.
Що має бути?
Чотири наволочки, прос-, пододіяльник і простинь. Тисячу гривень. Щоб купити в магазині, це за півтора навіть не купиш. Так що до роботи, мамулька.
Поведи мене, де зорі цілувалися, любов казала гірко. Поведи мене, де ночі обнімалися, любов співала дзвінко. А любов нас кличе в яворовий гай, де зорі. А любов нам каже, місяць же уже на дворі. І відкриє душу нам замріяна смерека, подарують гори файну пісню нам здалека. Поведи мене, де зорі цілувалися, любов казала гірко. Поведи мене, де ночі обнімалися, любов співала дзвінко.
Три години роботи і постільна білизна готова. І так, сатін гарної якості, тканини на тисячу гривень. Це по оптових цінах. Чотири наволочки, простиня і пододіяльник на блискавці. І хочу замітити, це не професіонал. Я так для себе, швея,
Дуже красиво. Супер. Дякуємо.
самоучка.
Дякуємо за увагу.